Привіт, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, і ми з Кицею Чорнобайкою вітаємо вас на каналі Odesa & Transport. І зараз ми поговоримо про те, що військово-морські сили та морська охорона України от прямо зараз під час війни поповнюються новими бойовими одиницями. Хоча вони і невеликі за розмірами та за потужністю, але це дуже символічно саме тут і саме зараз. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з морської охорони Державної прикордонної служби України. Прямо зараз на борту одного з торгівельних суден через румунські порти везуть зі Франції два з 15 патрульних катерів, які будувалися у Сен-Назарі за контрактом 2019 року. Всього тоді Держприкордонслужба замовила 20 швидкісних катерів довжиною 32 метри по французькому проекту ФПБ-98, з яких 15 почали будувати у Франції, а ще 5 на українських заводах компанії «Нібулон». Перші катери спустили на воду у 2021 році, подальше будівництво і випробування продовжувалися вже під час війни у Франції, у французьких водах. А зараз, скоріше за все, нові катери розвантажать з цього судна у Румунії, а потім вони перейдуть до Одеської області, на Дунай та, можливо, навіть і Одесу. Друга цікава новина. Сьогодні, 26 травня, стало відомо, що до складу військово-морських сил України ввели після добудови та випробувань останній, восьмий за рахунком бронекатер типу «Гюрза-М». Церемонія підняття військово-морського прапору відбулася десь у Київській області в присутності головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Новий катер отримав назву «Буча» на честь міста-героя Київської області, окупованого росіянами на початку 2022 року. І саме у Бучі «Руський мір» показав себе таким, яким він є, сповненим жаху та жорстокості. Цей катер, судячи з його камуфляжного фарбування, буде служити у складі Дніпровської флотилії десь у Київській області та прикривати Київ від можливого нападу з півночі по Дніпру. Такі катери мають водотонажність до 38 тонн, довжину 20 метрів і швидкість до 28 вузлів. Вони призначені для операцій у прибережних морських водах та на річках. На озброєнні мають два бойових модулі, кожен з яких складається з 30-мм автоматичної гармати, кулемета та автоматичного гранатомета. А також на цих катерах можуть розміщуватися переносні ЗРК будь-яких типів.
Під час війни у 2022 році Україна втратила 4 з 7 наявних на той момент катерів даного типу. Вони були всі втрачені в базах на Азовському морі. Катери Аккерман, Вишгород та Кременчук були захоплені росіянами у Бердянську та Маріуполі. Потім окупанти намагались використовувати їх для диверсій, але не змогли і їм це не вдалося. Катер Лубни був затоплений власним екіпажем у Маріуполі вже під час облоги міста, потім піднятий окупантами. Так чи інакше, але військово-морські сили України показують, що вони продовжують діяти у прибережних зонах Чорного моря, у акваторії біля Одеської та біля Миколаївської областей. Вони працюють, а завдяки морським дронам та ракетним комплексам вони дуже ефективно борються з російськими військовими кораблями, так що вони навіть не можуть наблизитися до нашого узбережжя. На цьому прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!